Збройних сил. Слово має заступник командира військової частини А тридцять один вісімдесят шість майор Вдовіцин Андрій Сергійович. Це у нас авіакомендатура, яка знаходиться на авіаційному аеродромі. Щоб всі знали.
Слава Україні! Ну, для повного розуміння ситуації наведу коротеньку інформацію, що стосується повітряного простору. Зараз на східному кордоні України зосереджено близько двохсот сорока одиниць бойової техніки повітряних сил Російської Федерації, включаючи бойові ударні вертольоти, включаючи штурмову авіацію, яка предназначена для знищення бронетехніки наземної та знищення наземних стратегічно важливих об'єктів. Кордон з Білорусією на прошлому тижні чотирнадцять літаків передислоковано, потім ще шістнадцять, загальною кількістю тридцять. Готовність приймати ще кількість бортів. Характер, чисельність повітряних засобів Російської Федерації наземних сил зараз свідчить про те, що в будь-який час може початися військова агресія. До чого веду, що часу у нас може бути обмаль. Значить, що стосується військового аеродрому. На даний час військовий аеродром включений до бойового складу повітряних сил. Значить, зараз є команда отримати значну кількість авіаційного гасу для забезпечення польотів для участі в рамках міжнародного, міжнародних навчань, де визначена кількість аеродромів в Україні, включаючи Луцький аеродром. Значить, аеродром знаходиться в стані вищої бойової готовності. На даний час готовий виконувати свої функції по забезпеченню польотів з метою захисту повітряного простору, стратегічно ядерно небезпечних об'єктів держави. Але потребує додаткових матеріально-технічних засобів. Я не буду дуже довго зупинятися на тому питанні, насчет хронічного недофінансування Збройних сил, як так склалося, це інше питання зараз. Морально-психологічний стан особового складу частини високий. Люди готові на даний час захистити і захищати свій народ, свою країну. Значить, окремо хочу висказати слова подяки колективу міської Луцької ради, колективу школи двадцять один, двадцять два, колективу сорт насінь овоч. Також окремо, окремо дякую Олександрі Фальчук, це